У Бердичеві на Житомирщині попрощалися з 30-річним бійцем, вояком 95-ї Житомирської окремої аеромобільної бригади Сергієм Сідлецьким з позивним «Грізлі». Востаннє попрощатися з бійцем прийшли навіть ті, хто не знали його особисто.
Нема в нас знайомі, незнайомі, є в нас браття, сестри. Ми сьогодні об'єдналися проти цього всього і, на превеликий жаль, що такі молоді хлопці.
З людиною ми не знайомі, але це наші герої, герої нашого города. І ми низько їм преклоняємося і підтримуємо їхню родину особисто.
Він загинув 5 жовтня в зоні АТО. Обороняючи Донецький аеропорт, Сергій виїхав на бойове завдання. Від ворожого пострілу загорівся БТР, у якому знаходилося семеро бійців. Сергій отримав смертельні поранення. Він був єдиним сином у сім'ї. У нього залишилися батьки, дружина і шестирічний син.
Не знаю, из чего стреляли, но выстрел прошил броню насквозь, бронежилет насквозь и вторую броню насквозь. Поэтому шансов выжить не было. Серега погиб мгновенно, ничего не понял, ничего не чувствовал, просто выключили свет и все, что происходило дальше, что происходило с мертвым человеком, поэтому он не мучился ни секунды.
Сотні людей, які прийшли попрощатися з Сергієм, проводжали свого героя в останню путь оплесками. Поховали військовослужбовця на Дмитрівському кладовищі у Бердичеві.